Є знижки на Бронхалик десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Хоча
Так, друзі, ну що, ми вам обіцяли погоду з ями. Сьогодні Аня Мартищук на погодній варті знайшла, я сподіваюся, яму, з якою треба розібратися в столиці.
там, знаєш, це якраз не проблема.
Ям... <laughs> Знайти яму.
Тому,
Це ямкова статистика, яка формує, яку формує сніданок. Вона вже, знаєте, розростається, але бачимо і позитивні зміни. Все ж таки.
Є трохи, є, але досі поки ям в країні більше, ніж людей, на жаль. Да, все-таки.
що, поступово, поступово.
Кажуть соціологи, там подейкують. Е, так, давайте так, значить, Ані, яку ти яму знайшла, де ти, розкажи, і про погоду не забудь.
І що з погодою, так.
Вітаю, колеги.
Працюють же ви.
Ну, е, справді, як ви можете побачити на фоні моєму, є наша героїня е, ранкового включення із погодою, наша яма. І можете побачити, що зараз там тривають роботи і, ймовірно, ми з нею попрощаємося. На цій локації вчора працювала моя колега, вона з нею знайомила вас, і сьогодні вже проводяться роботи. Чи це співпадіння? Розкажу трішки згодом, ну а зараз про погоду, звичайно. Я обіцяла вам в першому включенні, що буде сьогодні е, сонечко над нашими містами. Е, але, сподіваюся, у ваших містах воно вже пробилося крізь хмари, бо тому що в столиці поки що переважає хмарна погода, е, похмура, але е, згідно синоптичних прогнозів, сонечко все ж таки над столицею з'явиться близько одинадцятої години. Вітер не вщухає, тому готуйтеся, що вітерець на вулиці є такий рвучкий, і він буде трішки пронизувати, але не сильно холодний. Все ж таки сьогодні сонечко не лише засвітить, а й загріє. І практично по всій території України буде суха погода до тринадцяти градусів тепла. Дощик хіба що нагляне у такі регіони, як Закарпаття, Прикарпаття та Буковина, але незначний. І така ж погода сонячна і тепла, принаймні точно тепла, буде всі вихідні. То заряджаємося таким лютневим весняним настроєм. Ну і традиційно ми пригадуємо, які температурні рекорди у столиці фіксувалися. Давайте порівняємо. Отож, двадцять третє лютого було найтеплішим у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Тоді зафіксували одинадцять градусів тепла. Ну а лютував лютий у Києві у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Тоді вдарив мороз у двадцять один градус. Ну і якщо вірити сьогоднішнім синоптичним прогнозам, якщо в столиці зафіксують одинадцять градусів, як це прогнозується, то ми або зрівняємося із минулим рекордом, а якщо ще більше прогріється повітря, то зафіксуємо і новий. Ну і повертаємося, звичайно, до наших героїв нашого другого включення із погодою, ям. Отож, Олена Квітка, моя колега, вчора розказала про ями на вулиці Дмитрівській, це центр столиці. Вулиця без перебільшення є однією із
Там продовжується ось такою ж самою
Найгірших такий стан вулиці. Ям тут дійсно багато, але моя колега звернула саме на цю яму, бо вона розташована саме біля переходу, і він візуально був дуже непомітний, і тротуар практично зрівнявся із землею його, із дорогою, і він був не, взагалі непомітний, і було дуже небезпечно переходити, особливо мамам з дітками, адже поруч знаходиться дитячий садочок. І е, роботи тривають. Чому? Бо тому що, е, як ми вже знаємо, кореспонденти «Сніданку» стали такими собі інспекторами ям. Що ми робимо? Ми їх знаходимо, а, на жаль, це неважко зробити в, на українських вулицях. Знайомимо глядачів із цією ямою, а також звертаємо увагу місцевої влади на цю яму у вигляді запиту. Такий запит ми надіслали у Київську міську, до Київської міської влади, і ми отримали відповідь, і ось що нам сказали. Прокоментували. Облаштування нового тротуару загалом по цій вулиці можливе лише після капітального ремонту вулиці, перекладання трамвайних колій або повної реконструкції. І такі роботи, до речі, затверджені на цій вулиці ще із дві тисячі шістнадцятого року. Однак, як пишуть у відповіді, ці роботи, на жаль, не розпочались. Але, реагуючи на наш запит і обґрунтування того, що така яма на переході заважає людям безпечно пересуватися, то комунальники вирішили так позапланово прийти сюди і поремонтувати частину цього тротуару. І бачимо, що роботи якраз тривають. Ми можемо показати, поспілкувалися ми із працівниками, з комунальниками. І, до речі, у запиті зазначено, що ці роботи мають закінчитися десь приблизно до першого березня. І, як сказали нам працівники, що у них є завдання зробити це якомога швидше. Отака у них є установка від керівництва, і що буквально вже сьогодні-завтра вони завершать, і мешканці цієї вулиці вже попрощаються з цією ямою, яка, так би мовити, стала легендарною, їй тут щонайменше п'ять років, і її залатає. Звичайно, це лише краплина навіть на фоні всієї цієї вулиці, але це вже щось, тому ми маємо ще одну таку маленьку перемогу наших ранкових включень, колеги.
Ну, це перемога, чого ж? Запит відправляється, читається, люди лякаються, приходять, машини навіть перекривають.
Це вже здобуток. Круто.
Прекрасно, маленька сніданківська перемога. Дякую тобі, Аню.
Але головне, що ми проговоримо цей алгоритм, правильний алгоритм, як робити, як діяти, як не боятися вказувати і використовувати ці можливості, де можна написати звернення і отримати результат.
І куди звертатися?
Аня Мартищук, спасибі.